Усім привіт, з вами Ліза. Я починаю сьогодні свій новий в'язовлог і хочу вам показати свої покупочки, дещо я купила собі на день народження на подаровані гроші, дещо давненько було вже замовлено. От, і хочу поділитися з вами своїми планами на найближчі 2 місяці, на серпень і вересень, що я хочу в'язати, що я буду розпочинати, що я буду закінчувати. От, ну і вже в кінці відео подивимося, що мені вдасться. Сподіваюся, що вдасться. Я от прям, в мене дуже багато <laughs> зараз є бажань, натхнення розпочинати, але ну, якось уже трошечки це визначилося так в конкретних виробах. Отже, давайте почнемо з покупочок. Перше замовлення в мене було в магазині Candy Yarn ще до дня народження, але там були знижки і чогось не було, чогось ми чекали. То десь тиждень формувалося замовлення, мені зателефонувала менеджер і запропонувала, якщо є бажання почекати, щоб все одною посилкою прийшло, то почекати спочатку до вівторка, потім до п'ятниці. Ну, так вона мені передзванювала. І я дочекалася, але все одно одного артикула не було і вже відправили так, як є, бо його, видно, не намічалося. Так, ну, по-перше, я в'язала бджілку, мені сподобалась, біла ниточка в мене закінчилася, і буде такий АСМР, буду... Так, це від іншого замовлення подаруночок. Від Candy Yarn був маркерочок, ось такий лампочка, це сердечко від іншого магазину, і було ще 3 льодяника, які Віка моя вже з'їла. Так, тож я замовила ось такий біленький Дольче, ниточка Yarn Art Dolce. Вона мені сподобалась трошки менше, ніж Himalaya Dolphin Baby, але також досить приємна в роботі. Колір 741. Це на крильця до бджілок, також от животики китятам, якщо буду в'язати, також підходить. Так, це ми заберемо. Для свого пледа я замовила два кольори Premium Yarns Winter. Мені ця пряжа з турецької найменш подобається, вона найбюджетніша. І, в принципі, на Candy Yarn вона вже подорожчала, як, в принципі, в багатьох магазинах шкарпеткові ниточки подорожчали порівняно з початком року, кінцем минулого року. Але ось такий м'ятний колір мені, я бачила у Artisan є, але я його не можу ніде застати. Ну і взяла його Бо я люблю цей колір, я давно вже хотіла такий ніжний більш додати в квадратики. 100 грам 410 метрів, але от коли в'яжеш, я в'язала шкарпетки, вона здається тоншою в роботі, аніж Alize Comfort Socks і Alize Artisan. І скруточка йде нерівномірна, десь ниточка тонша, десь товща. Але в цілому склад тут шкарпетковий, 75 на 25, як завжди, колір 613. В принципі, якщо от вам подобається колір і в інших немає, чому би і ні. І ось така червона. Червону Artisan я чула не дуже гарні відгуки, що вона линяє, от, то взяла спробувати цю. Колір 605, бо в мене червоного зовсім немає в квадратиках, а хочеться додати. Ось така листівочка з посиланням на майстер-клас, детальний опис. Ось. Це пряжа Yarn Art Flowers. Така вона йде секційна з градієнтом. Так, і тут очі. Там у них була якась акція, і за 50 гривень був акційний набір очей. Я вам зараз покажу, які тут є прям величезні очі. Ось такі. Ну, є й малесенькі, є різні тут. Єдине, що от у них очі чомусь не підписані, треба буде заходити, розмір я маю на увазі, на сайт. І в інших магазинах я замовляла, то вони тут маркером пишуть. Ще ось таку бірочку, ну, всякі дрібнички, знаєте, замовила. Може, шапочку зв'яжу собі на зиму, може, донечці. Так, ось такі, це трошки більше. І я вже не пам'ятаю, які я розміри замовляла, наче 16 я писала, там 14. На жаль, не підписані. От, ну, це не проблема, я, в принципі, по замовленню познаходжу. Такі очі цікаві зі зміщенням зіниці. І така блискуча штучка. Ну, хай будуть. Бо також вони були дещо з невеличкою знижкою і непогано вийшли. Далі, ось така пряжа Gazzal. Один у мене вже в зразочку, то вам покажу етикеточку ближче. Gazzal Baby Cotton XL, 50 грам, 105 метрів. Це я взяла під певний виріб. Це напівбавовна 50 на 50, але така товстіша дещо. З Gazzal Baby Cotton звичайного я в'язала, мені сподобалося. Так, колір 3410. Цей називається колір білий, але він такий якби молочний, перлиновий. От якщо ми порівняємо з Дольче, бачите, він теплішого відтінку. Я його взяла під певний процес, і тут уже поговоримо про мої плани. Перше, що я планую цього тижня розпочати, це жилет. Я вам ставлю фото. Минулого року я в'язала, хто давно зі мною, можливо, ви вже бачили.
Собі жилет, і той жилет був із джинса плюс. Там на 100 грам, мені здається, 140 метрів. Тобто нитка значно товстіша, і вона така, там акрил такий дуже об'ємний, вона як велюрова на дотик. Тут ось така, ну, звичайно, слабкої скрутки ниточка. От, і той жилет, у мене навіть фото є, я його носила заправленим, але коли він був випущений на випуск, то, ну, він був довгуватий, але нормальної довжини. Цього року я його дістала, він мені вже майже до колін, як уже не жилет, а туніка якась чи сукня. І дуже широкий. Дивилася, як би його можна було вкоротити, але там була цільнов'язана пройма, це дуже багато розпускати. І якось мені вже не хотілося з ним гратися, я його віддала мамі. Мамі він якраз гарно підійшов по розміру. І я собі вирішила перев'язати, бо там, знаєте, прибирати якісь доріжки, то вже буде не то, <laughs> буде не те. І я вирішила взяти тонші нитки, тонші спиці і спробувати. От, і зупинилась на ось такій ниточці. Бачила її на YouTube, бачила на неї гарні відгуки. От, я сподіваюся, що вийде те, що я хочу. Я думаю, чому він потягнувся, бо пряжа тяжка. І я, виходить, прала окремо деталі перед спинку, потім їх зшивала. А якщо я не помиляюсь, то на зиму я його повісила на вішачку в шафу. Може, він так і сильно і витягнувся під вагою своєю. Ну, ця пряжа легша значно, і зразок у мене вийшов такий повітряний, тому от, я сподіваюся, що вийде моя задумка, те, що я хочу. От, це такий перше, що я хочу розпочати цього тижня. Далі також покажу вам, вже, що я замовила собі на день народження. Це ось такий моточок ниточки. Я давно вже мріяла спробувати шкарпеткову ниточку Регія. Так. І ще, чого я ніколи не пробувала, це бавовна для шкарпеток. Тут склад іде 72 бавовни, 18 поліамід і 10 поліестер. Також бачила, дівчата в'язали шкарпетки. Так вона гарно пружинить. Ось таке забарвлення буде мати готова шкарпеточка. Спиці 2-3 рекомендують. Так, на 46 розмір, я так зрозуміла, 100 грам іде.
Так. Замовляла я в магазині Wool House і ще дещо замовляла на подарунок, бо я є спонсором спільнику «Дівчатка такі дівчатка». Спільний проєкт уже добіг кінця, але буде новий сезон. Залишу хештег, можете переглянути. Звіти дівчат, дуже багато красивих речей нав'язали. І в'язали не лише дівчата, які знімають відео, а й просто в чаті учасники. Так, і ще, що мені дуже захотілося, я ще минулого літа задумувалась, мені дуже захотілося спробувати шовк. Ось таку бобіночку собі замовила в магазині «Білий ведмідь». І тут щось пробувала навіть в'язати якийсь зразок. Ну, тут нічого не зрозуміло, бо я спочатку резинку 1 на 1, потім почала резинку 2 на 2, лицеву гладь почала, потім мені знадобилися спиці, і <laughs> я їх вийняла. Ну, так. Тут, до речі, я в'язала резиночку на трійці в 100 грамах 400 метрів. І от наскільки все-таки, якщо у вас є можливість поїхати в магазин, це дуже круто, бо ось така це ниточка скручена, на фото вона мені здавалася якоюсь іншою, товстішою. Ну, 400 грам, 400 метрів на 100 грам – це шкарпеткова ниточка, так? Товщина така, навіть 420. І ось одна ниточка, ось друга ниточка. То цей шовк, він тонший. Ну так, візуально. Не знаю, поки що буду починати щось чи ні. Я ще не вирішила, що це буде. Я хочу або якусь маєчку, або якийсь топ, можливо, з рукавами, можливо, навіть на... буде залежати, можливо, і не з довгим рукавом на щось вистачить. От. Така красива бобінка, сяє, ну, гарно виглядає. І мені сподобався цей магазин «Білий ведмідь», бо в них є і інстаграм, є і сайт. Так, з покупочок це все. Тепер давайте про плани на цей тиждень. Зараз єдине, що в мене в роботі, це моя ось така блузка. Мені треба півтора <laughs> рукави зв'язати. Ну, тут навіть менше, ніж цілий рукав. Ось так виглядає. Вчора я... Ой, злетіли петлі зараз. Я брала цю блузку в тиждень визволення спиць та гачків, але не дов'язала. Тут вчора я поставила маркер в неділю і трішки я завчора пров'язала його, але небагато. Боялась, що перев'яжу, приміряла, ну, ще десь ось таких 4 перехрещення треба зробити. От, і почну вже другий. Не буду казати, що дов'яжу за цей тиждень, бо маю в планах все-таки дещо розпочати нове, але постараюся приділити час цій блузці. Так, наступне, що я вам покажу, це буде мій <laughs> старий джемпер. Ось такий. Для мене це от улюблена модель, це базовий джемпер покупний, до того ще як я почала в'язати. І мені він дуже подобається. Це, до речі, від українського бренду Вовк. На жаль, склад тут уже стерся, але я дивилась, тут було три компоненти. Я так думаю, що була бавовна, бо я пам'ятаю, що тут бавовна, акрил і еластан, напевно, бо він такий тягнеться. От, а можливо, там навіть якісь 1 чи 2% вовни. Мені настільки він тоді сподобався, що я купила собі два. В такому, це до війни було, в такому активному використанні, в носці активній, він був близько року. Але от уже поз'являлися такі катишки, і виглядає він не дуже. До речі, на відео виглядає дещо краще, ніж в житті. Значить, я його роздивилася. По-перше, він зшивний тут бока, зв'язаний він знизу вгору регланом. От, і тут це все пришивне, пришивна горловина. Тут протягнуті резиночки. От, тут таке як фабричне закриття, фабричний набір, тут також є резиночки. І мені б хотілося такий зв'язати, можливо, через те, що я його прала в машинці досить таки часто, хоча коли я його вже носила, то я вже тоді, в мене було досить багато своїх в'язаних речей, але їх я перу руками і не так часто можна це робити, так, бо вони довго сохнуть, ніж оце закинув машинку швиденько і вже готово. У мене такий ще був жовтий, бо мені настільки сподобалося, що я купила два, тоді якраз була знижка на другий. От, і це так, з зворотньої сторони ось така резинка, з цієї ось така. І я б хотіла такий светрик собі повторити. Він широкий, тут широкі рукави, ну, цілим він не поміщається. До речі, цікаво, скільки він важить, бо такий досить тяжкий. Я знаю, ця резинка багато зжирає ниточки. От, я хотіла спочатку замовити собі ниточку, але я пригадала, що в мене є ось в такому красивому кольорі апельсин бобінка. І це не вся бобинка, я її вже розмотала на бунтики. Тут 1500 метрів, і вона вже в два складення змотана. Колись я замовляла собі в Як цей магазин? Анже. І тут у мене всього 660 грамів. От я думаю, чи вистачить мені, чи ні. Почну зі зразочків. Я дивилася, що тут або в 4 ниточки брати, або в 6. Більше не потрібно. І підібрати відповідні спиці. От. Хочу вже зараз почати такий процес трошки осінньо-зимовий, бо щоб встигнути його дов'язати. Наступне, що я хочу розпочати, це бомбер для донечки, такий самий, як я в'язала собі, з Yarn Art Symphony. Також вона мене постійно питає: мама, мама, коли ти почнеш? Ну і шкарпеточки, куди ж без них. Дуже мене, <laughs> як це сказати, зацікавила ось ця ниточка, приваблює вона мене дуже. От, хочу з неї пов'язати для військових, але так як я не хочу розмотувати її, підбирати секції, то так, щоб якось урівняти ці пари, що це пара, то, напевно, носочок, п'яточку і резиночку в'язатиму з цієї. По номерам це Alize Superwash Comfort 2696, а це в нас Artisan Alize Superwash також 873. Так, і не знаю, можливо, навіть п'яточку таким лишити, чи буде так нормально, а цим тільки початок і кінець шкарпетки. Ось такі мої покупки і мої плани. А вже в наступних підключеннях або підключенні одному побачимо, що в мене з усього цього вийшло. Усім привіт! Сьогодні хочу підвести підсумки свого в'язального тижня. По-перше, в мене є готова робота, але покажу вам її дещо пізніше. Я думаю, ви здогадалися, це рожева блузочка, дов'язала її і хочу показати вже на собі, але вона ще досихає. Отже, що ж я розпочала? Як я і казала, це, звісно, шкарпетки. Так, пряжу я вам вже показувала. Хто не запам'ятав колір, показую кольори. Так. Ось, і я вив'язала лише носочок. Турецьким набором набирала, посилання на відео майстер-клас цього набору я залишу. І перейшла вже на кольорову ниточку. Тут, до речі, в мене витяглося дуже багато, не могла знайти другий кінець зсередини, то зараз ось так це виглядає. От, дуже класно, я вже відчуваю, що буде лягати. Ну, я бачила вже в дівчат цю ниточку, я думаю, багато хто з вас також бачив і в'язали вже. І тут у мене маркер, я помітила ним початок ряду і першу шкарпетку. От, щоб не плутатись, бо коли ці додавання робилися, то трошки вже стало заплутано. Тут у мене зараз на спицях 66 петель, набирала я турецьким набором 26 по 13 на кожній спиці. От, чомусь від носочка мені більш подобається в'язати. Беру в наступний тиждень, буду їх також в'язати. Ну і старти, які я вам обіцяла, це перший бомбер для моєї донечки. Тут я зупинилася в середині рядочку, бо в мене закінчився перший моточок. Треба було склеювати ниточку, вже був вечір, і я не стала йти за клеєм. Ось так виглядає. Дещо по-іншому в'яжу, ніж свій, бо я свій в'язала на спицях номер 6, а тут я роблю плавний перехід по 8 рядів. Я зв'язала на спицях 4,5, потім 5, зараз 5,5 і вже закінчу цей елемент, перейду на спиці 6. За рахунок цього буде дещо коротший, ну і подивлюсь взагалі, як буде виглядати візерунок цей на різних розмірах спиць. Пряжу також, я не пам'ятаю, казала вам чи ні, який це відтінок. 2106 Yarn Art Symphony. Так, це перший старт, і над ним я працювала приблизно 2 дні. От, візерунок треба весь час дивитися у схему, але навіть другий виріб в'яжу не запам'ятовується. От. І другий старт, це, точніше, третій старт, це буде жилет, який я вам розповідала вже, да, в мене якийсь тиждень повторів виходить. Я вирішила в'язати одночасно перед та спинку. Ну, не знаю, зараз чомусь він мені видається дещо вузьким, хоча, якщо так, він тягнеться, виглядає ось так. З Jeans Plus і на шістці, то ці листочки були крупніші, більші, і саме полотно було щільніше. Тут воно таке, бачите, легеньке, тоненьке, більш такий літній варіант. Резиночку я в'язала на спицях номер 3,5, а візерунок на спицях номер 5 одразу почала. От, ну, не знаю, мені так здається, що буде швидше, якщо я буду в'язати одночасно. Це в мене ще перші клубочки. Тут ниточка товстенька, клубочки всього по 50 грамів. Не знаю, напевно, буду з'єднувати Так от розщепляючи ниточку на тонші такі, ну, одну, другу, і так їх між собою з'єднувати, пров'язуючи якусь певну ділянку ось від одного моточка і від наступного. Тому що тут склеювати, не знаю, як, чи вийде, чи ні. Так, напевно, до речі, як газал звичайний Baby Cotton, він складається начебто з 6 ниточок чи з 4. А цей просто те ж саме видно волокно, але більше ниточок. Ось, мені подобаються зараз ці всі процеси. Тут мені дуже подобається колір і це розфарбування. Тут мені дуже подобається також, що колір вже не такий якийсь той був оливково-бежевий, цей такий світлий, більш нарядний. От, ну, тут вже донечка, то замовник, <laughs> тому треба, звісно, в'язати. Набір тут у мене італійський, так як качелі, чи як його ще називають. Два рядочки порожньою резиночкою пров'язала, а потім перейшла на звичайну резинку 1 на 1. От, гарно, дуже охайно виглядає, мені подобається. Більше я нічого не починала з тим апельсиновим светриком, не дійшли в мене руки до нього, і навіть не знаю, чи цей тиждень я приділю максимально вже просуванню існуючих процесів, чи будуть іще старти. То я ще подумаю, побачимо. От, я вас запрошую дивитися далі, там, де буде кофтинка рожева. Зовсім забула сказати в попередньому підключенні, що на візерунок жилета в мене є відео майстер-клас, як його прив'язувати, і в спільноті ви можете знайти схему. От, можливо, хтось недавно в мене на каналі. А ще сьогодні хочу вам розповісти про літню новинку від 25 Coffee Roasters. Це кава з лінійки Тафлер, називається Ріо. Вона має чудовий солодкий смак з нотками чорносливи та випічки з шоколадом. Аромат горіх, шоколад і сухофрукти. От, дуже класна, смачна кава. Про бренд 25 Coffee Roasters я вам вже розповідала. В них є власне обсмаження, завдяки чому кава зберігає неповторний смак та аромат. На упаковці завжди є дата обсмаження, термін придатності не такий, як В каві, яка є з магазину, набагато менший. Також є безкоштовний помол, безкоштовна доставка. 25 Coffee Roasters допомагає Збройним силам України, тому посилання на магазин, на сайт 25 Coffee Roasters та на їхні соцмережі зможете знайти в інфобоксі і замовити собі, спробувати якусь цікаву каву. Кава більш ніж 40 країн світу. От. І давайте перейдемо до готової роботи. Трошечки посуну в бік. Мені дуже подобається, як виглядає полотно після ВТО, як вирівнялися ці коси. Гарненько виглядає і лицьова гладь, низ уже не підкручується. І давайте подивимося. Так, єдине, що тут я буду ще підклеювати цей кінчик. От, як це все виглядає. Я вставлю фото, як виглядає на мені, і я вже в ній ходила, тому зняла маркери. Ну, в мене було десь ось тут стояв, я дов'язала перший рукавчик, закінчила просто хустковою в'язкою і повністю зв'язала другий. Вийшло саме те, що я хотіла, так як я і задумувала. Хто не дивився попередні мої відео, я взяла готову футболку, покупну, і її повністю з неї зняла мірки, заміряла і по ній зв'язала. От, мені подобається, мені дуже подобається цей колір. Це була виграна пряжа в візерунках UA. Я сама б такий колір яскравий навряд чи би обрала, але мені дуже сподобалося, як поєднується з моїми речами, які я вдягаю вниз. І колір мені личить, дійсно буду намагатися більше якихось яскравих кольорів. Горловинка, все розрівнялося, все стало гарно, так як я хотіла. От, подивіться на фото. І, в принципі, в'язалося довго, спиці тонесенькі для мене, 3,5, але воно того було варте. Ну і спинку, по спинці ось так це виглядає. Ось. Тому я дуже задоволена. Зараз ще ці кінчики попідклеюю. В мене пішло трошечки більше 300 грамів. Я на другий рукав, в мене від першого рукава, і це було трошки на дов'язування верху. Тут обв'язки горловини залишилось десь 35 грам, тому я вирішила взяти на другий рукав новий моточок. І от у мене два таких залишки залишився, трошки більший і трошки менший. От, але там десь треба буде бросова ниточка, може колись якісь буду залишки свої об'єднувати. Я, чесно кажучи, думала, що 400 грамів Мені вистачить або на дві кофтинки мені і донечці, або ще на якісь шорти думала. Ні, тут ну, жгути вони більше беруть пряжі, от, і вистачило на одну, зато таку саме, як я хотіла. І рукав мені подобається, все-таки я задоволена, що я вибрала не довгий, а саме такий. От, і якраз поки ще серпень, початок вересня, я думаю, що я її гарно поношу. Я вам всім дякую за увагу, дякую за ваші коментарі. Підписуйтесь на канал, мені буде дуже приємно. І до нових зустрічей. Па-па!